На Прикарпатті людей рятуватимуть на гелікоптері. У п'ятницю на базі обласної клінічної лікарні показували, як треба надавати екстрену медичну допомогу. У рамках проекту два гелікоптери, які повністю оснащені необхідною апаратурою, будуть вилітати на виклики у віддалені райони. Це допоможе врятувати сотні людських життів, переконані медики. У гірському Прикарпатті надзвичайних ситуацій не бракує. Повені, пожежі, зсуви, екстремальний туризм. Сумну статистику неврятованих життів медики воліють не називати. Однак, кажуть, санавіація нині на часі.
Це важкі дорожньо-транспортні пригоди, це є випадки, які часто трапляються з лісорубами високо в горах, коли може привалити дерево чи ще щось. Дуже часто ви, мабуть, чули, що туристи десь зірвалися в провалля, їх шукають, не можуть дістати, транспорт не може добратися. Тобто це саме для таких випадків, для евакуації важких хворих.
Центр екстреної медичної допомоги на базі обласної клінічної лікарні створили 2 місяці тому. У розпорядженні структури дві карети швидкої допомоги та два гелікоптери. Цілодобово будуть чергувати по два медичних працівники, які зможуть надати допомогу одразу на місці, а потім і в обласній лікарні, на території якої збудовано спеціальний майданчик. Він відповідає усім міжнародним нормам.
Буде створена відповідна служба, куди можна буде перезвонити в випадку надзвичайних ситуацій. І цей вертоліт може вилітати, надавати практичну медичну допомогу в будь-який район.
Про вартість проекту чиновники воліють не говорити. Кажуть, він пілотний, тому кошторису наразі немає.
Це пілотний проект. Ми будемо відпрацьовувати нормативну правову базу, ми будемо відпрацьовувати якісь фінансові моменти. На сьогоднішній день те, що я знаю, це нам, скажімо, українська компанія «Українські янголи» на час пілотного проекту 2 місяці надає наш гелікоптер безоплатно. Базування буде його в аеропорту.
Вертольоти отримані у користування безкоштовно. Цьому посприяло МНС, на базі якого створено нову службу порятунку «Українські янголи». Гелікоптери належать приватникам, які, як запевняють рятувальники, надаватимуть повітряні судна абсолютно безкоштовно.
Будь-який приватний вертольот, який одягне оце українські ангели, буде, прилітаючи, наприклад, в будь-яку область, як я, в Івано-Франківську, доповідати командиру з дозволу власника, що я тиждень, власник тут по справах чи на відпочинку, вертольот чергує там-то і там-то.
Як зауважили чиновники, витрачатися область буде лише на паливно-мастильні матеріали. Але й це задоволення не з дешевих. Такий гелікоптер споживає до 250 літрів палива на годину.